Вітаю вас у третьому випуску серії, присвяченої огляду приманок бренду Libra Lures. В останньому епізоді ви могли побачити Ембріона Шаду. Ви, напевно, вже також бачили Kraken Shad. Сьогодні настав час для Embrion Twisterla. У попередніх випусках ви могли побачити наші приманки з серії Predator, такі як Kraken Shad та Embrion Shad. Сьогодні перед вами Embrion Twister, тобто приманка з твістерним хвостом. Це приманка, яка створить чимало шуму у воді. Чесно кажучи, коли я був ще дитиною, саме з такого типу твістерів я починав ловити рибу. І це якраз гарна пропозиція для молодих рибалок, якщо вони хочуть розпочати свою пригоду зі спінінгом, щоб спробувати саме з Embrion Twister. Приманка проста у використанні, у веденні і водночас дуже ефективна. Це не змінює того факту, що ми вже отримуємо відгуки від спортивних рибалок, які також щиро рекомендують нам цю приманку. Нам рекомендувати не потрібно, але ми повинні вам про це сказати, адже не лише окунці, а й спортивні щуки чи судачки дуже охоче атакують цю приманку. Додатково вже навесні, після Рибоманія дві тисячі двадцять чотири, я мав задоволення ловити на цю приманку. Першим ділом я взяв її на форель і справді здивувався, адже виявилося, що риба не кидалася на черв'яків, а саме першою атакувала Ембріона Твістер. І тепер особлива увага для молодих рибалок. Якщо ви мрієте саме про те, щоб розпочати свою пригоду зі спінінгом, саме Embrion Twister стане відповіддю на питання, з чого почати. Така приманка дуже проста у використанні, що ми зараз вам і покажемо, але додатково саме для такого типу приманок техніка, яку ви обираєте, не є настільки важливою. Звісно, це має значення, але не є найважливішим. Єдине, на чому вам потрібно буде зосередитися, це як правильно оснастити приманку та просто закинути її у воду. Потім окуні, щуки, судаки або, як у моєму випадку, форелі із задоволенням атакуватимуть саме Embrion Twister. Давайте почнемо винятково з відмінностей. Тут у нас є Embrion Shad, а тут у нас є Embrion Twisterl. Розмір три дюйми, розмір два з половиною дюйми. Саме так. Твістери мають трохи інші розміри, ніж Embrion Shad чи Kraken Shad. Embrion Twister має подібне потовщення, але вже закінчується твістерним хвостом. Це дозволяє молодим рибалкам, про яких я згадував на початку цього відео, просто оснастити її легкою джиг-голівкою, найпростішою. І закидаючи таку приманку та рівномірно підмотуючи, ви вже зможете успішно ловити таких риб, як окунь, судак чи щука.
Варто згадати, я вже показав Embrion Twister розміром два з половиною дюйма, що це зовсім не найменша приманка з цієї серії, адже у нас є ще менші. Ось, навіть важко це показати на камеру. Дитя нашого бренду, тобто Embrion Twisterle. Розмір один цілих сімдесят п'ять дюйма. Простий маленький твістер, завдяки якому ми можемо тепер ефективно обловлювати місця на окуня, який саме харчується такою дрібною живністю. Особливо тут працює саме цей колір нуль нуль три. Що класно, тут також використано плаваючий матеріал і він пахне рибою. Впевнений, це точно буде ловити на ваших водоймах. Ви повинні переконатися в цьому самі. І якщо говорити про упаковки цих приманок, то вони знаходяться саме в таких блістерах. У розмірі два з половиною дюйми ви знайдете аж десять наших приманок, а в розмірі один сімдесят п'ять дюйма аж дванадцять силіконок із серії Predator. Що цікаво, така упаковка дає нам справді багато приманок для того, щоб успішно ловити різноманітних хижаків. І що ще цікаво, ці приманки, хоча й маленькі, але виготовлені з міцного матеріалу, завдяки чому, ловлячи окунів, нам зовсім не обов'язково одразу викидати нашу силіконку у смітник, а можна продовжувати ловити далі, адже ця приманка справді має класний міцний матеріал. І пам'ятайте, що рибальські магазини можуть продавати ці приманки поштучно. Завдяки цьому ви можете комбінувати різні набори, щоб мати різні розміри та різні кольори, тож ви зможете вирушити на водойму, маючи насправді все необхідне з собою і водночас не витрачаючи забагато грошей. Це справді класний варіант, особливо якщо, як я вже згадував, ви тільки починаєте свою пригоду зі спінінгом. Але ми також отримуємо відгуки, що саме цей Embrion Twister наводить фурор на змаганнях і часто трапляються гарні трофейні щуки, яких можна ловити, швидко обловлюючи очерети чи інші місця, оснащеним джиг-голівкою, вольфрамовим повідцем, і тоді можна спокійно ловити щук. А тепер перейдемо до оснащення цієї приманки. Ловлячи на головки з чебурашкою, ми можемо дозволити собі таке постукування по дну, яке ефективно буде приваблювати окунів або інших хижаків до атаки. Ще одним цікавим різновидом, який ми можемо додати до лову на такі приманки, є свинцева головка, але трикутної форми. Це повністю змінить характер роботи нашої приманки. Зараз ви побачите у воді, як це виглядає. Звісно, це не є обов'язковим прийомом, але іноді варто поекспериментувати на водоймі, мати такі головки і спробувати половити саме таким способом. Давайте подивимось, як це працює у воді.
І останній спосіб оснащення на сьогодні – це недріг, тобто плоска головка, яку ви, напевно, вже бачили у попередніх випусках. Тут у нас якраз Embrion Twist Tail розміром два з половиною дюйми, колір електро. Таку приманку ми поставимо на дно, і риби дуже охоче її атакуватимуть. Це особливо добре працює взимку. Особливо цей колір нуль двадцять електро. Запам'ятайте його, адже це один із найпомітніших кольорів, особливо саме взимку. Давайте тепер подивимося, як це виглядає у воді. І слухайте, як і в кожному попередньому випуску, на вас чекає невеликий конкурс. Розігруються два набори приманок із серії Predator, і все, що вам потрібно зробити, це дати шанс проявити себе молодим у TikTok. Єдине, що вам потрібно зробити, це поставити лайк цьому відео тут, на Ютубі. Вам також потрібно поставити лайк конкурсному TikTok, який я викладу для вас у день прем'єри цього відео, а додатково ви повинні написати коментар, чому саме ви маєте виграти. Ми оберемо два коментарі, а вам бажаємо удачі. І ось таким чином ми дійшли до кінця цього відео. Ми вже обговорили Embrion Twist Tail, Embrion Shad та Kraken Shad. Важливо, що попереду на нас чекає серія Bass і серія Trout, тож обов'язково підпишіться на цей канал на YouTube. Слідкуйте за нашим Instagram, Facebook та TikTok. Там ми будемо повідомляти про всі новинки та про всі матеріали, які ми для вас готуємо. Крім того, якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, каталог на нашому сайті завжди доступний для вас, і там ви можете сміливо переглянути всі приманки, які є та які будуть, як їх оснащувати та чим обтяжувати. До зустрічі в наступному матеріалі.